Доброго ранку. Ви дивитесь програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». У нашій студії юрист Богдан Яненко. Доброго ранку вам. В одному з попередніх випусків рубрики «Юридичний ранок» ми вже зачіпали тему подання доказів до судових, зокрема, інстанцій.
Здравствуйте вам.
Тож хотілося б більш докладніше в сьогоднішньому випуску зупинитися на такому процесі, як доказування і подання сторонами доказів до суду. Тож, взагалі-то, давайте розкажемо нашим телеглядачам, що є поняття, що в собі включає поняття доказів і взагалі які є види цих самих доказів.
Зрозумів, дуже вам дякую за запитання. В першу чергу хотів би розповісти нашим телеглядачам, що це питання регулюється Цивільним процесуальним кодексом, Кодексом адміністративного судочинства і Господарським процесуальним кодексом. У кожному з цих кодексів чітко зазначено, що в обґрунтування своїх позовних вимог та особа, яка є позивачем, будь то фізична особа, будь то юридична особа, повинна надати докази, які підтверджують протиправність дій або невиконання зобов'язань відповідачем по справі. Разом з тим, відповідач по справі, якщо не погоджується з позовними вимогами позивача, зобов'язаний також надати суду докази в обґрунтування своїх заперечень по суті позовних вимог. І вже суд, керуючись своїм власним внутрішнім переконанням, буде надавати оцінку тим доказам, які надані сторонами. Насправді докази – це найважливіше в судовому процесі, що може бути. Адже якщо, наприклад, позивач по справі вважає, що іншою особою порушуються його права, але він не надасть суду водночас доказів обґрунтування своїх позовних вимог, то жоден суд не задовольнить позовної заяви і не усунеть цю ситуацію, навіть якщо там дійсно відбуваються порушення прав позивача по справі. Тому як позивачу по справі, так і відповідачу по справі обов'язково необхідно надавати суду докази, щоб принаймні збільшити свої шанси на перемогу в судовому процесі.
У мене, зокрема, з такої суб'єктивної точки зору, я думаю, можливо, у декого з наших телеглядачів от складається таке стереотипне враження, що докази, вони на сто відсотків нерозривно пов'язані саме з кримінальним правом. Ось. А в даному випадку ви говорите, що все ж таки будь-яка протиправна діяльність, саме порушення прав, вона потребує доказів. Це можуть бути, не знаю, матеріальні, нематеріальні докази. Що це може бути?
Що це може бути? Це може бути документальні докази, наприклад, у правовідносинах між юридичними особами. Якщо одна юридична особа не виконує зобов'язань на підставі договору, укладеного між нею та іншою юридичною особою, позивач по справі звертається з позовом до господарського суду, і він повинен в обґрунтування своїх позовних вимог надати документальні докази, які підтверджують невиконання відповідачем по справі своїх зобов'язань за договором. Тобто, До суду повинен бути наданий договір, раз. Можливо, відбулося якесь листування між ними, два. Можливо, була написана та надіслана претензія, три, або ж вимога про оплату коштів, ось, і тому подібне. І вже потім суд буде оцінювати ці докази, чи дійсно вони підтверджують, що дійсно відповідачем були порушені умови договору чи ні. І так само і в інших судових процесах, і в адміністративних справах, і в цивільних справах докази грають дуже важливу роль.
А є якийсь обов'язковий порядок саме от подання цих доказів?
Справа в тому, що є строки, є строки подання доказів під час судового процесу, і докази необхідно подавати до початку розгляду справи по суті. Якщо ти їх подаєш після цього, то ти повинен обґрунтувати суду поважність причин, чому ти не зміг заявити клопотання про долучення до матеріалів справи доказів, що завадило тобі.
Але все-таки це можливо.
Теоретично можливо, але я підкреслюю, теоретично.
Так, зрозуміло. Але е, от ви зазначили, що докази, докази вони необхідні для того, щоб суд ухвалив, в принципі, то об'єктивне рішення.
Так, так, так.
Але чи є такі ситуації, коли от саме, ну, докази не те, що не, не, не потрібні, але від них можуть звільнити саме від подання цих самих доказів?
Ага, я зрозумів. Я зрозумів. Справа в тому, що дійсно, чи позивач по справі, чи відповідач по справі може бути фактично, ну, звільнений від доказування, якщо, наприклад, є судове рішення вже по іншій судовій справі, яке набрало законної сили. Можливо, його оскаржували і в апеляційному, і в касаційному порядку, але воно набрало законної сили, то якщо в даному рішенні щось встановлено, що стосується безпосередньо правовідносин між теперішніми позивачем та відповідачем, то, безумовно, якщо там встановлено, наприклад, що з боку відповідача не було порушення зобов'язань перед позивачем, то суд зобов'язаний прийняти це судове рішення, долучити до матеріалів справи і врахувати те, що в ньому вказано. Це є, це буде дуже хорошим доказом, який буде підтверджувати, ну, позицію тієї чи іншої сторони в судовому процесі.
Тобто в апеляційних чи касаційних інстанціях, можливо, вже бездоказова база доведення тієї чи інших порушень прав.
Справа в тому, що докази можуть виникати і під час розгляду в суді першої інстанції, і під час розгляду в апеляційному порядку чи касаційному порядку, в залежності від ситуації, в залежності від складності спору, в залежності від суті спору. Якщо, безумовно, з'являються нові докази, то необхідно зробити все можливе, щоб ці докази були долучені до матеріалів справи. Адже це є для вас дуже важливим.
А це практично можливо?
Це можливо, але я наголошую на тому, що необхідно довести суду, ну, якщо ти не подав їх вчасно, ці докази, необхідно довести, чому ти їх не зміг подати.
Ну, це має бути якась надзвичайно важлива <laughs> причина.
Є, трапляються випадки, і нерідко трапляються випадки, трапляються різні ситуації. Просто необхідно підтвердити суду, що ти ненавмисно ці докази не подавав у строки, які встановлені процесуальними кодексами. І все, це все можливо.
Ну що ж, пане Богдане, я вам дуже дякую.
І я вам дякую, спасибі.
Шановні друзі, я нагадую, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок». В нашій студії був юрист Богдан Яненко.